Вітаю вас, мої друзі! Запрошую вас відвідати мій сад, згадати тепле літо. Можливо, це хоч трішечки зігріє вас у цю зимову пору. Ходімо! Покажу вам деякі мої квітники, а разом з цим і сама згадаю, як воно виглядало усе влітку. Це мій такий кам'янистий квітник. Альпінарієм я його умисно не називаю, бо, на мою думку, альпінарій то є ціле мистецтво. Це так, кутова діляночка, ще й з ухилом. Тут спочатку навезла каміння, висадила трохи ґрунтопокривних рослин, а вже потім додала декоративних чагарників та деякі хвойні рослини, дерева та кущі. На передньому плані ви можете бачити тис елегантіссіма, трохи далі червоніє ґрунтопокривний очиток. Це спірея, що квітує навесні білими квітами, а ліворуч ялівець Old Gold. Це ягідки піраканти, влітку вони зелені, а восени набувають жовто-помаранчевого кольору. Нагадаю, це вічно-зелений чагарник. І ще можемо бачити останнє цвітіння лілій. Поруч зростає бересклет, це також вічно-зелений чагарник, а внизу поруч з ним зростає іберіс. Зараз він вже трохи відновив зелену масу, після цвітіння я його обрізаю. Цей квітник має пік декоративності навесні, тому що майже усі ґрунтопокривні рослини саме в цей час квітують. Барвінок у мене присутній в багатьох місцях, дуже полюбляю його за яскравий глянцевий лист, він, нагадаю, є вічно-зеленим. Багато хто вважає цю рослину агресором, але я, мабуть, що знайшла підхід до нього. Тут вже інший квітник, він здебільшого тіньовий, бо сонце сюди трапляє лише вранці та ввечері. І така собі гейхера. Невеличкий компактний кущик, вона має гарний колір листя, особливо спідня її сторона. Вона виглядає, наче яскрава пляма. До речі, цей сорт непогано розростається. Поруч гвоздичка насіялася з насіння, також кімнатна пеларгонія, далі примула з насіння і гейхера, тільки інший сорт.
Гейхера мені подобається за те, що зберігає своє листя взимку. Ще вона має багато сортів, які відрізняються між собою за формою та кольором листя, а також за розміром самої рослини. Зараз перед вами однорічна квітка статиця. Часто її висіваю, бо вона має довготривале цвітіння майже до морозів, також різноманітне забарвлення своїх квіточок, а найголовніше це те, що вона є сухоцвітом. Я її використовую в сухих букетах і, окрім того, що вона милує моє око влітку в саду, також вона дарує мені свою красу взимку в кімнаті. А це інший сорт гейхери. Вона має крупніше листя, а також розмір самої рослини в неї більший. Поруч із нею зростає хоста. Вони обидві зростають у напівтіні, яку для них створює ялівець Blue Alps. І куди ж без чорнобривців? Вони в мене є кожного року, а цієї весни мені навіть не довелося їх висівати, бо була дуже тепла зима і насіння, що впало тогоріч, само проростало, і таким чином з'явилися отакі гарні кущі чорнобривців. Без них навіть літо не літо, чи не так? Такі вогники в саду. А це моя декоративна композиція із поламаного горщика, і наче з нього росте ясколка. Я обов'язково покажу вам, як все це гарно виглядає навесні та влітку. Тож навідуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд, до побачення!